Важко уявити собі плодовий сад в Україні без вишні, улюбленої всіма ягоди. Ранньою весною вишневий сад радує нас ніжним, ароматним цвітінням, не раз описаним поетами і письменниками, а влітку дарує дивовижні плоди. Завдяки вмісту великої кількості вітамінів і мікроелементів вишня широко використовується в дієтичному харчуванні, косметології, а також при лікуванні захворювань легенів, недокрів'ї, шлунково-кишкового тракту, артритах, атеросклерозах і багатьох інших. Завдяки роботі селекціонерів, а також здатності цієї рослини до самостійної гібридизації, сьогодні існує безліч сортів на будь-який смак. Одним з найбільш врожайних визнана вишня любська. Характеристика та опис сорту вишні любська. Любська – один із старовинних народних сортів української селекції, повсюдно поширений в середній смузі нашої країни. Звідки він родом точно невідомо, але вперше був описаний натуралістом професором І. Чуновим на початку минулого століття, а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році внесений до українського сортового реєстру. Дерево вишні любської має розріджену розкидисту крону і виростає не вище двох з половиною метрів. Кора стовбура нерівна, розтріскана, сірувато-коричневого кольору, пониклі гілки вигнуті і відходять від стовбура на чотири-п'ять о. Кора на гілках коричнева з легким сріблястим нальотом, нирки, з яких утворюються пагони, мають круглу конічну форму, листяні – овальну. Листя жорсткі, блискучі, темно-зеленого кольору, узкоовальне з загостреним кінчиком, краї у листової пластини пильчасті, зазубрені. Біля основи листа є один-два маленьких вузьких прилистки. Квіти вишні любської діаметром близько трьох сантиметрів зібрані в суцвіття по три-чотири квітки, пелюстки білі, злегка гофровані, округлі. Плодоношення відбувається, як у більшості сортів, на однорічних пагонах. Ягоди вишні любської круглі, насиченого бордового кольору з соковитою кисло-солодкою м'якоттю, не схильні до осипання. Вага плодів нерідко перевищує чотири грами. Кісточка вагою не більше нуль цілих п'ять десятих легко відділяється від м'якоті, що надає плодам особливу цінність при переробці. Вишня самоплідна, але для рясного врожаю бажано посадити на ділянці вишні та інших сортів. Плодоношення настає в два-трирічному віці. Пізнє цвітіння позбавляє цей сорт від ризику постраждати від весняних заморозків. Дозрівання плодів, в залежності від регіону зростання, починається в кінці липня, початку серпня. Плануючи посадку вишні, варто звернути увагу на сусідів. Ця культура погано уживається з яблунею, грушею, малиною і чорною смородиною, тополя, дуб, береза, липа та інші дерева з потужною кореневою системою також матимуть негативний вплив на ріст і розвиток саджанця. Переваги і недоліки, як і будь-який інший сорт, любська недосконала і у неї є не тільки плюси, але і мінуси. Невелика висота дерева полегшують догляд і збір врожаю, висока врожайність.
З одного дерева можна отримати до тридцяти ягід. Легке відділення кісточки від м'якоті спрощує процес переробки сировини, пізнє цвітіння, висока самоплідність дозволяє зав'язати плоди навіть при поганій погоді, хороша лежкість і транспортабельність плодів. До недоліків відносять схильність до грибкових захворювань, недостатня зимостійкість, схильність кори сонячних опіків, кислий смак плодів. Нюанси посадки дерева, як і будь-яка інша. Посадка вишні любської починається з вибору місця. Ділянка повинна бути сонячним, захищеним від північних вітрів, з заляганням ґрунтових вод не вище один п'ять мм і легкими супіщаними ґрунтами нейтральної кислотності. При покупці саджанця слід звернути увагу на кору. Вона повинна бути рівна, без тріщин і шорсткостей. Коренева система повинна бути добре розвинена, висаджувати деревця краще навесні. Але якщо саджанець куплений восени, його слід прикопати і вкрити ялиновим гіллям. Яму також бажано підготувати восени, якщо передбачається посадка декількох саджанців вишні любської, то з огляду на висоту і ширину дорослого дерева, відстань між ними має бути два-п'ять між рядами і два між рослинами в ряду. Покрокова інструкція. Викопати яму глибиною сорок п'ять сантиметрів і шириною шістдесят сантиметрів ґрунт, вийнято з ями, змішати з компостом або перепрілим гноєм в співвідношенні один один, додати один к золи, тридцять суперфосфату і двадцять хлористого калію. На важких ґрунтах бажано додати в суміш пісок. У центр ями вбити кілочок для підв'язки саджанця і насипати частину підготовленого ґрунту горком. У саджанця обрізати всі підгнилі або пошкоджені коріння і встановити його на горбок. Для зручності можна відразу підв'язати деревце до кілочка. Розправити коріння, щоб вони не загиналися вгору, і присипати залишилося ґрунтом. Ущільнити ґрунт легким прихлопиванням, навколо саджанця зробити валик із землі, щоб сформувати лунку для поливу, полити саджанець два-три відрами відстояної води, при необхідності підсипати землі і замульчувати лунку торфом, корою, тирсою або іншим підручним матеріалом. Це охоронить ґрунт від вивітрювання, розтріскування і пересушування. При посадці вишні важливо простежити, щоб коренева шийка виявилася в рівень із землею. При заглибленні дерево буде давати багато порослі, а при високій посадці може підмерзнути взимку. Відео. Посадка вишні – особливості догляду, щоб отримати хороший урожай. За вишнею потрібно правильно доглядати, грамотна обрізка, своєчасні поливи і підгодівлі. До всього потрібен продуманий підхід, обрізка. Обрізку вишні любської потрібно проводити з урахуванням її приналежності до кущових сортів, у яких плоди формуються на однорічних пагонах. Навесні до набрякання бруньок видалити всі підмерзлі і пошкоджені гілки, а також пагони, загущаючі крону. Однорічні пагони підрізати не потрібно, восени проводять профілактичну обрізку, видаляють великі прирости, загущаючі крону і заважають розвитку дерева.
Вирізають всі хворі і пошкоджені гілки для запобігання поширенню захворювань. Молоді саджанці не обрізають, так як у них в перші роки відбувається формування крони. Осінню обрізку проводять у вересні, початку жовтня. Важливо закінчити її до заморозків, інакше запізнення негативно позначиться на зимостійкості рослини з другого року життя. Вишня любська потребує щорічної обрізку для формування крони. Досвідчені садівники радять проводити її в зимовий час при температурі повітря не нижче семи О. При цьому коротшають пагони, довжина яких перевищує п'ятдесят сантиметрів. Якщо у вишні любської оголилися кінці приростів, слід вкоротити скелетні гілки до добре розвинених бічних відгалужень і трохи скоротити кількість гілок. На наступний рік таким же чином вкорочують напівскелетні. Цей прийом дозволяє омолодити вишню без втрати врожайності. Свіжі зрізи обов'язково потрібно обробити садовим варом. Це вбереже рослину від обмороження та інфекцій. Поливи запилювачі і підгодівлі. Полив вишні повинен бути помірним, так як розтріскування ягід – результат надлишку води. Досвідчені садівники радять полити вишню чотири рази за період вегетації після закінчення цвітіння. Під час бурхливого зростання – в червні, при відсутності дощів під час дозрівання – в липні і влагозарядковий для успішної зимівлі у вересні, жовтні. При поливі ґрунт повинен просочитися водою приблизно на півметра, тому на одне доросле дерево потрібно п'ять-шість відер води, поливати бажано в борозенку по периметру крони. При підгодівлі вишні любської також потрібна помірність. Надлишок добрив призводить до підмерзання рослин взимку, а недолік – до передчасного старіння, зниження врожайності, втрати стійкості проти захворювань і шкідників. Починати вносити добрива можна на третій рік після посадки. Добре реагує вишня любська на внесення органіки. Компост, гній або будь-які інші органічні добрива вносять не частіше, ніж один раз в три-чотири роки. Внесення підгодівлі бажано проводити за схемою три і рік навесні по периметру крони внести азотні добрива, два нуль карбаміду, розчинити у відрі води, витрачаючи п'ять літрів розчину на одне дерево чотири рік. Навесні під перекопування в сухому вигляді вносять сто п'ятдесят — сто вісімдесят карбаміду після збору плодів, сто сірчанокислого калію і триста подвійного суперфосфату. Восени по периметру крони розсипають компост або гній в розрахунку двадцять к на одне дерево. п'ять і шість і рік навесні по периметру крони вносять амофоску три нуль на десять літрів води сім. І рік навесні під перекопування в пристовбурні кола вносять двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят сечовини в сухому вигляді. Після збору плодів чотириста подвійного суперфосфату і двісті сірчанокислого калію. Додатково восени по периметру крони розсипають компост або гній в розрахунку сорок на одне доросле дерево.
Далі мінеральні підгодівлі дають через рік, а органіку один раз в чотири роки. Після внесення сухих підгодівлі дерево поливають, ґрунти під вишню любська кожні п'ять років потребують розкислення. Для цього можна застосовувати крейду, золу або доломітове борошно. Кількість внесеного розкислювача залежить від виду ґрунту, але важливо пам'ятати, що вапнування не проводять одночасно з внесенням органічних і азотних добрив. Підготовка до зими. Так як цей сорт вишні не відрізняється високою зимостійкістю, важливо правильно підготувати її до зими у вересні, жовтні, до заморозків бажано провести ряд заходів, внести належні підгодівлі, провести обрізку, побілити стовбур і скелетні гілки, провести влагозарядковий полив і добре замульчувати пристовбурні кола. Низ деревця можна обкласти ялиновим гіллям. Це вбереже його не тільки від морозу, але і від гризунів. У молодих дерев можна зв'язати гілки, стягуючи їх до центру, потім обернути нетканим матеріалом і закріпити шпагатом. Таке укриття охоронить молоді пагони не тільки від морозу, але і від сонячних опіків. При підмерзанні або отриманні деревом сонячних опіків на корі утворюються рани, які необхідно обробити. Для цього ранньою весною акуратно зачистити кору до здорової деревини, потім рани закрити садовим варом, попередньо обробивши їх розчином залізного купоросу три нуль на літр води. На заклеєну поверхню накласти пов'язку з мішковини або нетканого матеріалу, щоб не пересихала кора, хвороби і шкідники, профілактичні прийоми і лікування. Вишня любська досить стійка до ураження багатьма захворюваннями, крім грибкових, але часто при недостатньому догляді або поганих погодних умовах і у неї можуть з'явитися хвороби, властиві всім сортам вишні. Комахи-шкідники також послаблюють рослина, що веде до істотного зниження врожаю. Щоб не допустити поширення захворювань і шкідників, слід, крім загального догляду, проводити профілактичні заходи, що включають регулярний огляд рослин, а при виявлених пошкодженнях вчасно лікувати. Таблиця хвороби вишні любської, захворювання, ознаки хвороб, заходи профілактики. Кокомікоз. Листя і пагони покриваються коричневими плямами. На нижній стороні листа можна помітити рожевий грибний наліт, рослина слабшає і гине за кілька років. Ранньою весною оприскати дерева розчином три бордоської рідини, потім після закінчення цвітіння і після збору плодів нуль чотири розчином хлорокиси міді. Збудник кокомікоза зимує в опалому листі, тому слід ретельно прибирати і спалювати опале листя, а навесні і восени перекопувати ґрунт. Моніліоз на початковому етапі листя і гілки ураженої рослини виглядають опаленими, потім на корі і плодах з'являються сірі нарости, кора тріскається, а ягоди всихають і опадають.
Дерево гине навесні, по закритих нирках, оприскати уражені рослини і ґрунт розчином три бордоської рідини або розчином три залізного купоросу. Після закінчення цвітіння повторити обробку розчином один бордоської рідини. Гриб зимує в уражених частинах вишні, тому потрібно регулярно прибирати всі зіпсовані плоди, а гілки зрізати, захоплюючи не менше десяти сантиметрів здорової частини. Дірчаста плямистість, бурі плями, що з'явилися на листках, з часом перетворюються в дірки, плоди деформуються, кора розтріскується, зимує грибниця в уражених частинах вишні, тому потрібно ретельно прибирати і спалювати всі зіпсовані плоди, хворі гілки зрізати, а рани на корі зачистити до здорової тканини, обробити залізним купоросів і заклеїти садовим варом. Антракноз вражає в основному плоди, з'явилися на ягодах тьмяні плями перетворюються в горбки, потім з'являється рожевий наліт. Якщо літо дощове, то можна втратити практично весь урожай протягом літа тричі оприскати рослини препаратами топсин або топаз. До цвітіння, після нього і через чотирнадцять днів після другої обробки. Регулярно оглядати рослини, що з'являються хворі плоди відразу прибирати і спалювати іржа. На поверхні листя з'являються бурі здуття, що нагадують іржу. Після цвітіння оприскати уражене дерево препаратом Хом вісім нуль на десять води. Після збору плодів повторити обробку, регулярно оглядати рослини, прибирати і спалювати з'являються заражені листя, фотогалерея, ознаки хвороби. Кокомікоз на плодах і листках вишні. Моніліоз пошкоджує всю рослину. Дірчаста плямистість на листках вишні. Ягоди вишні при антракнозі. Руді плями на листках вишні – ознака іржі. Таблиця, шкідники, шкідник, ознаки поразки, методи боротьби, заходи профілактики. Вишнева попелиця висмоктує сік з рослини, в результаті чого листя всихають, а пагони деформуються навесні до набрякання бруньок. Оприскати посадки і землю під деревами розчином фитоверма. чотири. Розчинити в двісті води, регулярно оглядати рослини, вчасно прибирати кореневу поросль і виполювати бур'яни навколо дерев, рихлити ґрунт в пристовбурних кіл. Вишневий довгоносик з'їдає не тільки нирки і зав'язі, а й квіти, а личинки довгоносика пошкоджують кісточки. Восени обов'язково рихлити землю під вишнею, навесні струшувати комах на розстелену тканину і знищувати до початку цвітіння, оприскати посадки розчином фитоверма. чотири. Розчинити в двісті води, побегова моль, шкідник вигризає нирки, квіти і листя. Навесні розпушити землю в пристовбурних кіл і по набухають нирках обробити розчином фитоверма. чотири. Розчинити в двісті води.
Фотогалерея, прояв шкідників, листя, пошкоджені вишневою попелицею. Вишневий довгоносик атакує ягоди задовго до дозрівання. Побегова моль – небезпечний шкідник. Виконання цих нескладних дій з профілактики допоможе вберегти вишню від виникнення і поширення серйозних хвороб і появи шкідників, а значить і допоможуть зберегти урожай. Допомога в боротьбі зі шкідниками можуть надавати багато рослин і навіть квіти. Висаджені навколо вишні чорнобривці і календула не тільки прикрасять сад, але і відлякають багатьох шкідливих комах. Збір врожаю, зберігання та переробка. Плодоношення у вишні любської починається на другий, третій рік після посадки. Кількість врожаю, в залежності від віку вишні, може досягати від дванадцяти до тридцяти кг з одного дерева і більше. Ягоди починають дозрівати в останніх числах липня в південних районах або на початку серпня в центральних. Завдяки щільності м'якоті плоди вишні любської не деформуються при транспортуванні і добре зберігають товарний вигляд. З вишні любської готують прекрасні компоти і вина, соки і сиропи, варення і пюре, пастилу і начинки для пирогів, і як бонус для любителів заготовок з вишні легке відділення кісточки. Досвідчені господині, щоб знизити кислоту, готують варення з вишні з додаванням малини, але для деяких заготовок потрібна саме кислота ягід. З вишні гурмани готують соус до м'ясних страв, який, на їхню думку, нічим не поступається грузинському ткемалі. І якщо кислий смак ягід при вживанні в свіжому вигляді – це мінус сорти, то при консервуванні, сушінні або заморожуванні – явний плюс. Відгуки садівників – досить поширений сорт вишні, мене не влаштовує в ягодах підвищена кислотність, неможливо їсти в свіжому вигляді, тільки в консервації, з додаванням великої кількості цукру. Після того, як частина дерева в черговий раз вимерзла, ще один мінус – вирішили позбутися від невдалого сорту Афінахт. Любадвоот інфоревів контент вішня сорта любська я кисла, знаєте, з вишнею, як то кажуть, не до жиру. У мене багато вишень. Постійно підсаджую, але старожили. Любська і молодіжна, ці сорти пережили і всюдисущий коккомикоз, і морозні зими, і те найстрашніше посушливе літо. Їм вже років по дванадцять, а плодоносять прекрасно. Зараз на зміну підростають дві вишні цих сортів. Ці два сорти самоплідні, їм не потрібні запилювачі, ну і ягоди хороші, особливо у любської, і зацвітає вона пізніше. Квітки не потрапляють під заморозки. Штучний інтелект. Ответ Mail точка ru question вісім сім дев'ять п'ять п'ять чотири два дев'ять. Вишня любська, незважаючи на наявні незначні недоліки, в загальному є досить продуктивним сортом, як не можна краще підходить для технічної переробки.